Після початку повномасштабного вторгнення з кожним днем все більше чернігівців починають розмовляти українською у побуті. Чому не робили того раніше? Причина у всіх одна – оточення розмовляло російською. Лише зараз ми почали розуміти важливість нашої мови.
У мене просто займається одна дитинка. Вона дуже цікава. Він маленький. І він такий каже мені: Володимир Анатолійович, а так цікаво, Франція розмовляють по-французьки. Каже, в Німеччині розмовляють по-німецьки, а в Україні по-російськи. Я такий стою, ти правий. Я тренер-викладач бойових мистецтв і ну, стараюся дітям вести тренування на українській мові, але раніше розмовляв на російській, тому що ну, всі розмовляли так.
Ви спілкуєтеся у побуті?
М, Буває російською, буває українською.
Але якщо у відсотковому співвідношенні?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. А українська мова переважати почала у вашій лексиці після двадцять четвертого лютого?
Ні. В мене мама, вона з Полтавської області, полтавська галушка, там всі. Я їздила до тьоті, там спілкуються тільки українською.
Угу.
А батько в мене був росі... росіянин, тому він української не розумів, тому спілкувалися російською.
Якою мовою спілкуєтеся у побуті?
Зараз українською.
А до...
До двадцять четвертого нуль другого спілкувалася російською. В публічному просторі українською.
А як взагалі оцінюєте свої здібності в українській мові?
Е, Треба ще вчитися.
Якщо ви також захотіли вдосконалювати знання солов'їної, то в Гончаренко центрі якраз відкрилися безкоштовні курси з української мови, аби свої не забували свого. Тут формують п'ять курсів з різним рівнем володіння мов: початковий рівень А один, початковий рівень А два, базовий та розмовний клуб українською.
Також це у нас буде курс для тих, хто кому треба складати іспит для виконання службових обов'язків. Тобто там монологи, складання тестів, вирішення цих тестів, тому що є така проблема, що важко зробити, та тому напрацьовуємо і тренуємо багато говорити та багато монологів. Багато хто говорить російською, чи точніше говорив, але зараз ті, хто ходять, то дуже приємно бачити ті результати, що на початку російська мова, багато суржику, але наприкінці помітний дуже сильний інтерес і помітний результат, який вже учні отримують.
Кожен курс триває близько двадцяти п'яти занять. Група займається раз на тиждень. Бажаючих багато, тому щоб не загубити охочих, організатори наполягають на реєстрації за формою, яку можна знайти на сторінці Гончаренко центру Чернігів у Фейсбуці.